Нещодавно я взяв інтерв'ю у своєї тещі. Вона поділилась своїми враженнями про Україну та українців, а також про свого зятя українця. І ось що з цього вийшло. Привіт, друзі! Ви на каналі Aleks_Vlog, вітаю вас! Нагадаю, для тих, хто вперше приєднався, це канал для розвитку відносин між Японією та Україною в сферах сім'ї, культури, бізнесу тощо.
Які були ваші перші враження про українців? Раніше я думала, що українці, як частина Європи, вони занадто такі індивідуалістичні. Але коли я потрапила в Україну, то я відчула, що про мене піклуються, підтримують мене. І це мене дуже здивувало. Навіть не до кінця я розуміла, що мені кажуть, тому що я не знаю українську. Але я відчула любов. Я бачила в очах людей доброту, і це мене дійсно вражало. Які ваші враження про Україну? Коли я була в Україні, мене здивувало те, що будинки, вони такі одного кольору, сірі. Мені сказали, що це ще наслідки комунізму. Тому що всі будинки в той час були однакові, однакового кольору. Коли йшла на вулиці, то бачила, на вулиці продавали якісь харчі бабусі. Теж було трішки так дивно для мене. Але коли я скуштувала українську їжу, то вона виявилася дуже смачною. Особливо сподобався мені борщ. Також я дуже полюбляю фрукти. Дині для мене це просто насолода їсти їх. І коли я скуштувала їх в Україні, вони мені дуже сподобалися. Коли я подорожувала і в Києві, і в інших містах України, то мене вразило те, що ці міста досить таки розвинені і сучасні. Мене також дуже вразило київське метро. Воно дуже швидко їздить і глибоко знаходиться під землею. В Хіросімі у нас немає метро. І весь транспорт тільки наземний. Тому мені було трішки дивно і приємно їздити в київському метро. Але якщо чесно, то трішки шумно. Вікна відкриті, і коли їдуть вагони, дуже шумно. Навіть складно розмовляти один з одним. Про що ви подумали, коли дізналися, що зять з України? Як тільки я дізналася, що зять буде з України, то здивувалася і подумала, скільки ж буде коштувати квиток, щоб полетіти в Україну. Бо це ж знаходиться зовсім не близько.
І як взагалі тримати зв'язок з донькою, яка буде жити в Україні, це теж таке питання виникло у мене. Але потім заспокоїлася, так як побачила, що в принципі і квитки в Україні не такі дорогі. І тримати зв'язок з донькою теж можна, тому що є Line, є Skype, інші види зв'язку.
Ваші враження від зятя українця?
Коли бачила, що Олексій не дивиться мені в очі, то таке відчуття в мене складалося, що він не слухає те, що я кажу. І я думала, мабуть, він ігнорує мої слова. Так було на початку наших відносин, коли я вперше зустрілась і спілкувалась з тобою. Але зараз набагато краще, є порозуміння, і я відчуваю таку душевну теплоту, душевне розуміння.
Ваші враження після зустрічі з родичами?
Коли я вперше зустрілася з твоїми родичами, я не помітила, що хтось з них погана людина, всі такі добрі, всі посміхалися.
Найбільше вразило те, що на столі було дуже багато різних страв, і всі вони були приготовані власноруч, власними руками. Це дійсно, мене до глибини душі так от вразило. І все було дуже смачно і по-домашньому.
Чи складно виховувати внучок? А коли народилися внучки, то моє серце взагалі розчулилося, так як я побачила, що вони успадкували, що є найкраще, як і від українського коріння, так і від японського коріння.
Виховувати внучок непросто, бо вони такі активні, шебушні, завжди бігають, кудись, як кажуть, носа сунуть. Моя донька, коли вона була в такому віці, як оце онуки зараз, вона не була така активна. Хоч у неї і є навики співу, вона добре співає, але вона така спокійна, сором'язлива.
Я дивлюсь зараз на внучок, вони такі дуже цілеспрямовані, активні. Це, звичайно, і мінус, але це і плюс, тому що це необхідно, особливо в їхньому віці, це розвивати, це добре.
Про ситуацію в Україні зараз.
Після перебування в Україні і познайомившись з усіма родичами, я відчуваю такий зв'язок з Україною і з українцями. У мене залишилися дуже такі теплі відчуття після перебування в Україні, і зараз чути, що там іде війна, це дуже складно.
Тому що в свій час в дитинстві я теж частково пережила наслідки війни. І коли почалася війна, я дуже переживала і зараз переживаю, постійно дивлюся новини. Дуже хочеться, щоб якомога швидше наступив мир.
Моє серце дуже страждає і болить, бачачи те, як страждають люди в Україні. Я надіюсь, що війна закінчиться якомога швидше, і українці, і українки зможуть отримати довгоочікуваний мир. Які у вас плани на майбутнє? Я дуже люблю подорожувати, і як тільки буде така можливість, хочу приїхати в Україну, побувати в різних містах. Я чула від доньки, що Різдво у Львові – це справжнє диво, тому що місто виглядає надзвичайно гарно.
Дякую за інтерв'ю. Аріато займас.
Тож, дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям. Чекаю на ваші коментарі, як завжди, які у вас були досвіди спілкування з тещами. Цікаво дізнатися. Щасливо і до скорої зустрічі!